Що ж, політичний сезон почався з традиційним трешем, бо куди ж українська політика без трешу? На тижні, що минув, треш розвивався навколо головної зірки нашої політики останніх місяця-двох Мар'яни Безуглої. Наскільки можна зрозуміти увесь цей черговий базар у Верховній Раді, то він у середу відбувався навколо питання про звільнення Мар'яни Безуглої з посади заступниці голови комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Опозиція вимагала поставити це питання на голосування, а влада в особі, зокрема, головного слуги Верховної Ради Давида Арахамії була проти. Коротше, не поставили питання на голосування. Опозиція хотіла, але глава фракції «Слуги народу» у Верховній Раді Давид Арахамія був проти, і спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук просто закрив засідання. Але підперта плечима Давида і Руслана Мар'яна все одно заявила про гоніння. За правду і на вогнищах спалювали, заявила вона у соцмережах. Але ж ми знаємо, що Мар'яна Безугла – це наша неопалима купина, тому ми можемо бути за неї спокійними. Навіть після її анонсу про вихід з партії і фракції «Слуг», вона буде нести нам вогонь правди, як наш парламентський Прометей, чи то пак наша парламентська Прометея. Ну а щодо Верховної Ради загалом, то, здається, дуже вчасно приїхав в Україну і виступив в українському парламенті британський прем'єр Ріші Сунак, бо в його присутності народні депутати, скидається на те, трішки згадали, як це поводитися нормально.
We cannot and will not falter now, because aid to Ukraine is an investment in our own collective security.
І ми не можемо і не будемо зупинятися зараз, тому що допомога Україні – це інвестиція в нашу власну колективну безпеку.
Але от цікавий факт. По суті, тільки з виступу Ріші Сунака і складалося пленарне засідання Верховної Ради у п'ятницю. Британський прем'єр ще не встиг до кінця вийти з сесійної зали, як спікер Стефанчук оголосив народним депутатам вільно.
Шановні народні депутати, зараз я оголошую перерву у нашому пленарному засіданні. Про час і місце його продовження вам буде повідомлено завчасно.
Напередодні, у четвер, народні депутати теж в сесійній залі багато не напрацювали, тому що відбувалося глобальне туди-сюди з законопроектом про мобілізацію. В четвер розглянули, по суті, лише одне питання порядку денного. У п'ятницю виступ Сунака і по конях, і все. Це при тому, що в порядку денному десятки питань зависли. Як це все називається? Це називається напружена робота народних депутатів у час повномасштабної війни.
Але ось це моє слово про Безуглу, базар і неробство – це лише вступне слово, так би мовити, спостереження та емоції щодо простішого. Бо далі я хочу перейти до того, що тригерить мене аж ніяк не менше, але є трішки складнішим для сприйняття. Хоч воно складніше, але поговорити про нього потрібно, бо це важливо. І це стосується скандальної справи Гринкевича, про яку ви могли не чути лише в тому випадку, якщо на останні декілька тижнів геть випилялися з інформаційного простору.
Міністерство оборони розриває контракти з компаніями, що пов'язані з сім'єю львівського підприємця Ігоря Гринкевича.
Суд заарештував нерухомість, автівки сім'ї і рахунки компанії львівського бізнесмена, одного з найбільших постачальників Міністерства оборони, який намагався дати хабар слідчому.
Хто такі Гринкевичі і як у їхніх схемах задіяне керівництво Львівської О В А?
Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і після цього довгого вступу нарешті настав час для заклику підписатися на цей канал, якщо вам потрібен тверезий погляд на проблеми в українській політиці і не лише. Так що, поки лунає пісня про Валеру, тисніть кнопку «Підписатися» під цим відео.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Окей, мені справді складно уявити собі, що бодай хтось із вас геть нічого не чув про справу скандального львівського, даруйте на слові, бізнесмена Ігоря Гринкевича. Але якщо раптом, то ось коротка довідка. В інформаційний простір Ігор Гринкевич ефектно і безповоротно увірвався напередодні Нового року.
Запобіжний захід йому обирали практично під ялинку тридцятого грудня. Ну а днем раніше його затримали на спробі дати хабар одному з керівників слідчого управління Д Б Р у п'ятсот тисяч доларів. Взамін, як стверджують у Д Б Р, бізнесмен хотів повернути майно, яке було заарештоване на час розслідування щодо його оборудок на закупівлях для Зе Ес У.
Ігор Гринкевич – це один з найбільших постачальників для Збройних сил України. Причому постачати він може різне, навіть те, що зовсім не входить до його профілю. Наприклад, його будівельні фірми мали постачати для Збройних сил України одяг на понад півтора мільярда гривень. Ну, вміє будувати, вміє і шити, якось так виходить. Загалом тендерів із Міністерством оборони він виграв дофіга. І, як виявилося, за частиною договорів не поставив взагалі нічого, за іншою частиною поставив або далеко не все, або неякісного, за ще однією частиною поставив з великими затримками. За попередніми оцінками, за договорами із підприємствами Гринкевича, держава зазнала збитків на понад мільярд гривень.
Ну і зашибісь, що викрили, скажете ви. Ага, зашибісь, скажу я. Але що там з іншого боку, з боку Міністерства оборони? Там що, ні про що не знали, до скандалу не здогадувалися, що з підприємствами Гринкевича і їхньою роботою щось не так? Відповідь заступника міністра оборони Половенка на прес-конференції цього тижня в цьому плані є абсолютно безцінною.
Після публікації статті, та що у нас висвітлено було в засобах масової інформації, Міністерством оборони було відразу прийнято рішення, рішення стосовно е, розторгу, е, розривання, розривання тих договорів, які було Міністерство оборони попередньо було укладено.
От до цього ми ні про що не здогадувалися, але як прочитали в газеті, який Гринкевич поганий, одразу все порозривали. До цього ми й гадки не мали, що з постачанням від Гринкевичів щось не так. І укладали, укладали, укладали договори, платили за все в повному обсязі. І ж тут раптом наші очі відкрилися. Господи ти Боже мій. І це не єдина проблема в цій справі, друзі. Є проблема, яка видається мені значно суттєвішою. Ми от знаємо, що це все розслідує Державне бюро розслідувань.
Нагадаємо, Д Б Р порушило кілька місяців тому кримінальне провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для З С У. Компанії львівського бізнесмена виграли двадцять три тендери.
Ба більше, навіть справу про хабар слідчому Д Б Р розслідує те ж саме Д Б Р. Ну от одні кругом перемоги Державного бюро розслідувань, правда? І це дало привід, наприклад, провладному телеграм-каналу «Джокер» сарказмувати в ось такому от стилі. Коли щось погане в Д Б Р, то активісти кричать «Татаров, Татаров». Коли щось хороше в Д Б Р, то активісти забувають кричати «Татаров, Татаров». Що ж, давайте про це хороше. Є одна проблемка, знаєте, оте, що розслідує Державне бюро розслідувань щодо Ігоря Гринкевича, має розслідувати не Д Б Р, а НАБУ. У нас є таке специфічне поняття «виключна підслідність». І от, наприклад, справи про хабар в розмірі п'ятсот тисяч доларів США слідчому Д Б Р може розслідувати виключно Національне антикорупційне бюро. Це прямо кваліфікується за статтею Кримінального кодексу, яка належить до виключної підслідності НАБУ, статтею триста шістдесят дев'ятою. По-хорошому, і усі ці оборудки Гринкевича з тендерами також мало би розслідувати виключно Національне антикорупційне бюро. Ну, але це ще залежить від того, як ті всі діяння кваліфікували за тим же Кримінальним кодексом.
А знаєте, чим може закінчитися порушення підслідності? Воно може закінчитися тим, що справа просто розвалиться в суді, бо суд скаже: альо, Д Б Р, те, що ви розслідували, мало розслідувати НАБУ, тому усі зібрані вами матеріали і докази є недопустимими. Знаєте, хто з цього буде щасливий? Гринкевич буде щасливий. І це не теорія, друзі. У нас є вже далеко не одна справа, коли через порушення підслідності підозрюваний або обвинувачений виходили у світ щасливими і вільними людьми. Тому майте на увазі, коли Державне бюро розслідувань бере собі справу, яку мало би розслідувати НАБУ, то це цілком може поставити хрест на шансах притягнути до відповідальності розмаїтих Гринкевичів. І щось мені підказує, що цілком імовірно через певний час я буду записувати нове відео, в якому цитуватиму ось цей фрагмент і потім додаватиму «а я казав», принаймні у справі про хабар слідчому. І так, винні у цьому будуть саме слідчі Державного бюро розслідувань, бо саме вони зареєстрували кримінальне провадження, замість того, щоби звернутися до НАБУ. Зі свого боку, НАБУ не може просто собі зареєструвати кримінальне провадження за тим самим фактом і забрати собі справу. Так це не працює. Тому, що там Джокер писав про Д Б Р і Татарова? Ну-ну. Так, нюанси важливі. У тому, що на перший погляд виглядає як перемога, можуть бути тоненькі тріщинки, які цілком можуть перемогу перетворити на зраду руїну. Тому звертаймо увагу на нюанси. Загальна картина дуже часто залежить саме від них, а не від грубих мазків, які в першу чергу кидаються у вічі. На цьому каналі ми намагаємося в першу чергу звертати увагу саме на нюанси, і це ще одна причина на нього підписатися. Бавитися з перспективою перемоги – це не те, що ми можемо собі дозволити у цей час, навіть в антикорупційних справах. Ну а в тому, що стосується нашої війни, то тим більше. Тут будь-які тріщини можуть поставити хрест, в принципі, на існуванні нашої держави і навіть нашого народу. Тому будь-які тріщини вкрай небезпечні і дуже важливо триматися разом і разом спільно рухатися до перемоги, навіть якщо цей рух і виражається у вигляді банальних донатів. Ваші донати важливі, ваша підтримка сил оборони надзвичайно важлива, тому давайте завжди про неї пам'ятати і завжди її продовжувати. Побачимося за тиждень. Слава Україні! Я офігів.